З вами. Тому дякую всім, всій спільноті, кожному з вас, що ви доєдналися до нас. Я хочу вас привітати з наступаючим новим роком, побажати вам усього найкращого, побажати вам і вашій родині, щоб, ну, тепло в дім, любов і, чесно, типу, ну, як то сказати, безпеки, миру, ну і щоб все у вас взагалі збулося. Всі ваші цілі, все, що ви запланували, щоб ви почали реалізовувати. Знаєте, ніхто за вас це не зробить, зробите тільки ви. Ну, а єдине, що можу, як батя, то секунду <laughs> зупинити. Да-да, Вербицький Сергій Олександрович. Або, ви бачите, шановна людина зайшла, тебе теж. Тому дякую всім за те, за все найкраще, що підтримуєте. І ще раз з наступаючим новим роком. Та сподіваюсь, 25-й новий рік принесе найкращого всім і взагалі нашій країні, щоб чесно настав нарешті мир і спокій в кожному вдомі. Це, я думаю, всі більше всього хочуть. Тому що, за вас всіх, я з вами так от хоп, цокнувся, випив за ваше здоров'я, за здоров'я кожного з вас. І побачимось вже в новому році, в 25-му. Не